Я теж хочу стати будівельником. Будівельники вчаться в спеціальній школі та добре повинні знати математику, цифри, геометричні фігури. Будівельник должен бути сміливим, не бояться висоти, тому що дома ж повинні бути високими. І він должен залазити на висоту, бути розумним. У нього є спеціальна каска, спеціальний одяг, спеціальні рукавички та ще ботинки. Спеціальний одяг потрібен, щоб не поранитися. У будівників є інструменти та такий спеціальний пояс. Та ще їм допомагають спеціальні транспорти. І у них є така загорожа, щоб люди не зайшли, де вони строять. Зараз йде війна, і я перестрою всі дома, щоб вони були такі красиві, що з космосу аж було бачно. І всі казали, щоб з космосу була така красива наша Україна. Хто хоче бути будівельником, як я?